Колискова. Втомилося сонечко, спати збирається, ковдрою зоряною укривається. А річка співає свою колискову про сяючню місячну нічку казкову. У нірці заснула полівочка мишка, малесенька мишка втомилася трішки. На полі у кошик зернятка збирала, запаси на зиму собі готувала. Метелик заснув на зеленім листочку, поставив свої черевички в куточку. А де ж той куточок? Його ж тут немає. Та й що? Хай метелик відпочиває. Поснули пташки, спить зелена травичка, та тільки не спить у струмочку водичка. У неї ніколи спочинку немає. Вона річку й море тепер напуває. Дзюркоче тихенько струмочок, баю-бай, закрий оченята, малюк, засинай. Нехай тобі сняться барвистії сни, і мамина ласка, спи, любий, засни. Моя Україна, моя Україна, ти люба мені. Коли ти у шатах сріблястих зимою, коли ти в смарагдових травах весною, і влітку, коли ти у сукні барвистій, в порі золотій, в горобинім намисті, моя Україна, ти люба мені. І в промені сонця, що в щічку цілує, і в місячнім сяйві, що нічка дарує, при вранішній зірці, яка в небі сяє, і в час надвечір'я, як гомін стихає. В моїй Україні все любо мені. Карпатських смерічок пухнасті вії, і східних рівнин степові суховії, і лагідний плескіт азовської хвилі, й квітучі каштани у Києві милім. Моя Україно, ти люба мені. Рушничок. Сьогодні зазирнула у віконце ласкаве, тепле березневе сонце і нагадало: слід уже до свята матусі подарунок готувати. Прислало сонечко промінчик золотий, хмаринка дощик срібний рясний, тоненьких і міцненьких ниточок вже наснував знайомий павучок. Веселка свої барви дарувала, яскраво ниточки пофарбувала. Дала мені ялинка голочок і вишила я гарний рушничок. Росою чистою, матусенько, вмивайся, та рушничком моїм завжди втирайся, і будеш ти до віку молоденька, моя найкраща, найрідніша ненька.
Помічниця. Що тут сталося, Катрусю? Все як після землетрусу. Ураган чи буревій у кімнаті був твоїй. Чому речі на підлозі, скатертина на порозі? Ти у шафі щось шукала? Ні, я в шафі прибирала. Тільки речі невгамовні з шафи вибрались назовні. І гайда бешкетувати, по квартирі скрізь гуляти. Скільки я їх не збирала, в шафу силою вкладала, та вони всі, як на гріх, вислизають з рук моїх. Та ще й шафа менша стала. Як я речі не складала, хоч складай, перекладай, мало місця в шафі й край. Песик Гвинтик скрізь встигав і мені допомагав. Ти, матусю, нас не лай, мало місця в шафі й край. Зимова розмова. Малий Микитка дивиться в віконечко, питає: Татку, де поділось сонечко? На небі його цілий день немає. Бо, синку, його хмарка закриває. Татусю, пам'ятаєш край діброви, завжди на паші паслися корови. Тепер не бачу жодної корівки, ніякої рогатої голівки. Бо вже давно зима на дворі, синку, немає в чистім полі ні билинки, лише гуляє біла завірюха, за комір лізе, задуває в вуха. Я бачив, тату, що замерзла річка, і зверху лід тепер, а не водичка. Пустує віхала по білому роздолі, немає паші в лузі і у полі. Звичайно, що ж корівкам там робити, ані поїсти їм, ані попити. Тому вони тут і жити не схотіли, мабуть, з птахами в вирій полетіли. Там тепло, бір смарагдом бовваніє, травичка соковита зеленіє, весела річечка дзюркоче на рівнині, а квіти, як у нас на полонині. Нехай корівки там відпочивають, з пташками трішки в небі політають, весною, як настане теплий час, вони всі разом прилетять до нас.